Академічний театр імені Магара започатковує традицію проведення мистецьких зустрічей «П'ять хрещенських вечорів». На зустріч запрошують зірки музичного небосхилу. У програмі п'яти хрещенських вечорів дев'ятнадцятого січня урочисте відкриття. Концерт Національного камерного оркестру «Київські солісти» під керівництвом народного артиста України, шевченківського лауреата Володимира Сіренка, місто Київ. двадцятого січня вистава «Пори року» на музику Чайковського за участю солістів оркестру «Київські солісти». двадцять першого січня концерт оркестру за участю скрипальки зі світовим ім'ям Катерини Шот, місто Берлін. двадцять другого січня вистава «Таїнство творіння» на музику Вівальді. Соло на скрипці Катерина Шот. двадцять третього січня урочисте закриття хрещенських вечорів. На сцені концертна версія опери «Іоланта» Чайковського за участю провідних митців Запоріжжя та Донецька. Диригент-постановник Олександр Сурженко.
В нашем театре такая версия, которую мы создадим в исполнении этой оперы, будет звучать впервые. Заранее предупрежу зрителей и слушателей, что опера не будет звучать в привычном для зрителей оперном варианте. Это будет такой смежный вариант между концертным исполнением и привнесением некоторых театральных средств, которыми на сегодня мы располагаем в нашем театре. Поэтому в чем-то будет даже какой-то эксперимент, момент неожиданности, но все это в пределах хорошей эстетики, высокого вкуса, связанной с музыкой. Вот что еще осо- особенного в этой опере, что <clears throat> исполнители, а их десять человек, все главные партии, десять человек, это все певцы из, из Запорожья и в сопровождении оркестра нашего театра. Возможно, что партию короля Рене будет исполнять приглашенный солист Донецкого оперного театра Максим Иващук.
Початок вечорів о вісімнадцятій годині. Не пропустіть театральну подію Нового року. Із закінченням новорічно-різдвяних свят не закінчується театральне життя. двадцять шостого січня на сцені Академічного театру імені Магара іронічна драма «Театр. Два життя Джулії Ламберт». Це вражаюча оповідь про театральні пристрасті, яскраву жіночу долю та закулісні таємниці. тридцять першого січня театр запрошує поринути в атмосферу шістдесятих. Улюблені мелодії і танцювальні ритми, дружні і теплі взаємини, гаряча історія кохання – все це мюзикл «Любов на Зарічній вулиці». Початок вистав о вісімнадцятій годині.